Доброго дня! Тема нашого уроку – технологія приготування пісочного тіста та виробів з нього. На уроці навчимося готувати пісочне тісто та вироби з нього. Історично пісочне тісто походить з Шотландії, хоча його готували ще з 12 століття французькі кондитери. Для приготування пісочного тіста ми використовуємо устаткування: пароконвектомат, виробничі столи, електричні ваги, планетарні міксери, електричні плити, холодильні шафи. А також ми використовуємо інструмент, інвентар та посуд, каструлі, миски, качалки, лопатки, шпателі, виямки. Натуральні зразки сировини для приготування пісочного тіста є борошно, яйця, сода, амоній, розпушувач, ванілін, какао, ванільний цукор, молоко та горіхи. Основною сировиною для приготування пісочного тіста є борошно, масло або маргарин, цукор у співвідношенні 3:2:1, а також додатковими сметана, яйця, ванільний цукор, розпушувач, сіль. Пісочне тісто розрізняють за способом приготування – машинний або ручний, за співвідношенням сировини – звичайне, круте, м'яке, десертне, за уведенням додаткових продуктів – шоколадне, горіхове, сирне або ванільне. Характеристика сировини для пісочного тіста. Борошно використовують з середнім вмістом клейковини. Перед використанням його просівають через сито з вічками 1,5 мм. Масло або маргарин повинні бути холодними, але не замерзлими. Перед використанням поверхню зачищають від жовтого шару і нарізають шматочками. Цукор-пісок використовують з дрібними кристалами, оскільки великі погіршують якість. Яйця надають тісту в'язкість. Як розпушувачі пісочного тіста використовують амоній і соду в співвідношенні 1 до 1. А тепер ми переходимо до приготування пісочного тіста ручним способом. До вершкового масла, нарізаного кубиком, додаємо цукор та перетираємо виделкою. Масло ми перетираємо приблизно 2-3 хвилини. Масло з цукром перетираємо до однорідної маси, для того, щоб не було кристалів цукру.
А тепер переходимо до просіювання борошна та усіх сипучих інгредієнтів: сіль, розпушувач та ванільний цукор. Борошно просіємо гіркою. У борошні робимо заглиблення та додаємо перетерте масло з цукром, сметану та яйце. І швидко замішуємо. Готове тісто має м'яку та еластичну консистенцію. Переходимо до формування пісочного печива. Печиво будемо формувати за допомогою кондитерського мішка. В кондитерський мішок закладаємо невелику частину тіста. І формуємо печиво. Сформовані вироби декоруємо цукатами. Під час роботи з пароконвектоматом слід дотримуватися правил охорони праці. Випікаємо 10 хвилин при температурі 180 градусів. Готове печиво посипаємо цукровою пудрою. Смачного! З пісочного тіста можна випікати виїмне печиво. Для цього нам пласт тіста потрібно розкатати в товщину 5 мм.
Тісто змащуємо яйцем. Посипаємо посипкою. Формуємо. А зараз приготуємо пісочне тісто ручним способом за французькою технологією. Борошно просіємо через сито гіркою. Додаємо масло. Та за допомогою шпателю січемо. Борошно об'єдналося з маслом, додаємо цукрову пудру та ванільний цукор. Тепер замішуємо тісто руками. Тісто готове, формуємо вироби. Тісто розкачуємо товщиною 5 мм. Вироби формуємо за допомогою виїмок прес.
Пісочне тісто можна готувати машинним способом, але під час роботи з електроустаткуванням потрібно дотримуватись правил охорони праці. В чашу планетарного міксера закладаємо маргарин та цукор і збиваємо до однорідної маси. Зараз додаємо додаткові інгредієнти. Розпушувач, ванільний цукор, сіль та яйце. І збиваємо до однорідної маси. Маса однорідна, вводимо борошно. Тісто наше готове. Тісто перекладаємо на плівку та відправляємо в холодильник на 30 хвилин. З охолодженого пісочного тіста формуємо сирний пиріг. Тісто ділимо на дві частини. З меншої частини робимо борти.
Для бортів тісто розкачуємо 2-3 мм. І нарізаємо ножем. Шириною 2 см. Тісто скачуємо в ролики для зручності використання. У кільці формуємо борти. Другу частину тіста розкачуємо на коврику для основи. Товщиною 5 мм. Підготовлене кільце придавлюємо на коврик. Та ножем знімаємо залишки тіста. У заглиблення викладаємо сирну начинку. Змащуємо яйцем. Випікаємо при температурі 200 градусів 30 хвилин.
Сьогодні на уроці будемо готувати ось такі вироби з пісочного тіста.